Ялинкові прикраси ми зробимо на двері такі.
І зробимо прикраси на двері ще з іграшок, які хтось купує в магазині, хтось вдома бачить.
От які ялинки гарні в сусідів повиростали. Які воді.
Колись, колись тут була риба.
Хто тобі таке казав?
Тетя Стефана.
Не, не, не було тут риби.
Була. Ну, як вона тут довше живе, вона знає.
Я розумію, але в, тако, в такій брудній воді риба.
А що, карась може такий жити і бичок?
Ну, не знаю.
Ще є в'юн там може жити такий.
Ну. Добре.
Пескарь.
Як як?
Пескарь там. Є ще такі риби, не знаю їх назви, але малі. Зовсім малі і вредні.
Малі вредні.
З'їдають ікру.
Окуні?
Ні, окунь такому би не прожив.
Ясно.
Окуня більше повітря.
А чуєш, як вітер шумить?
Ну. Диви шишки. Можемо взяти ще шишки.
І таки збирай шишечки, давай, підкидай сюди. Молодець.
У нас падав сніжок двадцять третього листопада.
А
А зараз
дванадцяте грудня і ще нема.
і, а сніг,
Ні, ну сніг був.
а сніга нема.
Та й, може, десь тут впали, не обов'язково біля потічка йти.
В потічку багато шишок.
М-м.
Я вже бачу потічку шишечку. Там така зарослів.
Та там страшні зарослі, ти кажеш, тут лисів нема, та тут живуть лиси. Дивися, Матвію, тут була лисиця. Ти подивися, скільки пір'я тут є.
Ого! Я, напевно, собака може.
Ні, собака тут ні, то лисиця сто процентів.
Звітом взяла.
Вона від, вона від, від людей вкрала, або від мельника, або від когось. А як же шкурку? Що ти кажеш?
Може, і птаха звітом якогось взяла.
Мо, ні, то, то пір'я з курки. Пройдемося ще попід ялиночки і подивимося.
Диви, як тут клас.
Ну, дуже гарно, бачиш, як? Яке гарне місце.
О, ще одна шишка.
Колись і в нас так виростуть ялиночки з часом, ті, що ми насадили.
Диви, як тут красиво. Це німці, напевно, спускалися, бачиш, тут
Та звідки німці? Що ти хочеш?
сходи такі так.
Тут де є, де сорок п'ятий рік, <laughs> а сьогодні який?
дві тисячі двадцять шостий буде цей скоро.
То звідки німці?
О.
Ну давай менші мені. Давай, ми їх причепимо вже, щоб не... А от ота гарна, та. Молодець. Щоб добро не пропадало. О, молодець. Гарний, ми зробимо такий віночок на двері.
Атакують.
Так.
Німці атакують.
Молодець. А може нам досить буде? Ну, так можна і менші. Можна менші для мене, більші для вас. Ну, тільки вважай на руки, бо штиль не жартує.
Так, стиль жарти не хоче.
Так.
Дніпром теж файна фірма, що ти?
Ті, що знизу ростуть.
Так, ті, що на низ ростуть. Все так треба обчищати дерево, коли росте гілочка вниз. Закрий перший штиль зак... і тепер натисни на кнопочку. Отак. Скільки ж вони років мають? Яка краса. Ні, ти що? Що ти не забрав? А, шишки точно. О, дуже гарно. Сусід посадив ялинки. Ну це просто краса. Ну. Боже, який вітер, як шумить вітер.
Це, напевно, буде ялиночка.
Це, це напевно, проростати буде з шишки.
А давай посадимо вдома.
Ну, давай. Шишки на віночок, бо в мене маленький буде віночок. Ми назбирали шишок гарне. То є трошки за дороге задоволення, я дивилася сьогодні.
Та, то, то дороге. Ну дивись, нам треба розраховувати так, щоб могла, треба таку от половинку невелику поставити. Наприклад, отак.
Ні.
Кинути звідси отак. І
Я тобі кинула, яка ціна, ти видів? сімнадцять тисяч.
видів по чотирнадцять, сімнадцять, сім тисяч.
Так. А сім тисяч то слабота. Вже як купляти, то потужне, але ми зупинимося трошки.
То а цей от косити.
А, то не пилка, то...
Я косую.
Та. І то чого ми би покосили, ще й Павлик би поміг. Чого тебе в потік понесло?
Піднялася вода.
Та де піднялася? То болото. Давай. Зараз ще в чоботи набереш і буде радість.
Не на берег, переживай. Це німці зробили. Це міст.
Ні, це робив е, міст Вуйко Мельник. Так. Тому що тут той, що був, поламався. А ото то є, е, списували шпали. Бо були десь там розколено чуть-чуть, десь там і списували шпали. І Вуйко Мельник виписав, і ми сусіди скидалися, і поставили такий міст. Ну. І він ще послужить трошки, він ще теж прогниває.
Та бачиш, або можна перевірити.
Ні, а тут, де ти стоїш, де правою ногою ти стоїш.
Ну от.
А от там, от там він і гниє.
А, бачиш.
Бачиш, там вже гниє, ще трохи.
Так, не один треба.
Та.
Прогнивай, та що з п'ять років послухай.
Та ще послужить трошки, звичайно.
п'ять років.
А там вже ви підростете та й будете робити, думати.
О, тут от бачу, боюся.
Ну, ну пішли.
Ой.
Йдемо. Щось таке виглядає, якби мав падати сніг.
Може, й нині будемо пекти тортик.
Така... Давай, попробуємо. Щось одне будемо робити, або будемо новорічні прикраси робити.
То й то.
Віночок новорічний.
То й то може.
Або, ні, то й то ми не встигнемо, я маю ще другу роботу.
Я буду цей.
Давай. Ходи, бо ще майстра маємо. Золотого, дорогого. Давай останній удар. І все. Ходи, бо починає покапувати дощик.
Що, що гниле? Напевно,
Це, можливо, і гниле, але воно не дасться ще. Ні.
ще не дається.
Ні.
Ні, ну я таки рубаю в корчі. О, тут.
Матвій, ходи.
п'ятнадцяте грудня.